Уранці швиденько гляну у вікно. На 1 вересня уранці все приготовлене давно.
Я на щоденник там уже ці зошит, і книжка є, і олівець. Я не боюсь ні трішки зовсім. У школі буду молодець.
Гарні класи, коридори, світла школа і простора. На садочок прощавай, здравствуй, рідна школа.
Всім, хто сьогодні в ранню пору поспішає в перший клас, всім бажаєм щастя гору і здоров'я на запас.
Перший учитель, перший урок і на перерву перший дзвінок, перші вправи задачі, хай не лякають вас перші невдачі.
Гарних вам років у школі, малі. Знайте, і ми першачками були. Школу свою ми лишаємо на вас. Ви наша зміна, ви перший клас.